Зі світлим Великоднем вітаю! Христос воскрес! Нехай Господь оберігає від суму, гору і від зла. І нехай Він вам подарує великого здоров'я, миру на землі. Вітаю всіх з цим гарним світлим святом!
О, Христос воскрес!
Ну бий. Та що?
А що ж ти так б'єш? А тепер я, а тепер я.
Слабеньке. А ну давай світ.
Христос воскрес.
Оп! Тепер моє. Христос воскрес. Оп.
Тепер я.
Давай. Христос воістину воскрес.
Христос воскрес.
В тебе голова ці.
А ти теж на бочок.
А тепер ти давай.
Не вже все побито.
А що я? В мене все. В мене все побите.
Всі? Всі мені яйця, всі
Да, все.
На.
мені скидаються.
Їж.
Я заробила яйця.
Їжте.
<laughs> О.
Тай.
Ось таке оформлення у нас. Така краса. Ось такий новий хрін у нас. А ну давайте скуштуємо. Давайте ну скуштуємо, на що він схожий.
Смачний.
Сусідко, як вам сподобалось?
Смачний.
Да, непоганий.
Відрізняється від червоного.
Так, спробуємо. Скуштуємо червоний.
Крепкий.
Ой, це крепче. Але ви знаєте, морквяний також смачно і корисно. Ось такий хрін Демидів виробляє. Ось подивіться, ось така етикеточка. Давайте виробника глянемо. Такий склад. Корінь хрону, вода, морква столова. Так, і хто виробник? Ось Дубенський район, СМТ Демидівка. Прикольно. Ось такий хрін.
22 гривні.
22 гривні. 22 гривні, а з бурячком 18.
18.
Трішки дорожчі. Раджу. Всім гарної Пасхи!